Усі ми обранці Божі і з'явилися в цьому світі, щоб, удосконалюючись, наблизитись до чистого зразка. Але небагатьом із нас, як художниці з Івано-Франківська Тетяні Павлик, щастить носити нетварне Господнє світло не тільки в серці, а й в очах. Жінка, матір, матерія, осяяна і запліднена променем Господнім, наша благодатна і щедра земля, і навколо стареньких Карпат, і тут, на Поліссі. Здається, в кожній акварелі Тетяни Павлик вона видивляється свій портрет. Криниця, де купаються зорі, гірський схил, яким ідуть до небес зелені смереки, чоловік і жінка в гарному вбранні, як символ гармонії світу. Виставка акварелей Тетяни Павлик оновлена і доповнена новими творами у галереї Товариства охорони пам'яток історії і культури, що в Києво-Печерській лаврі, то просвітлений діалог із нами, адже по вологому паперу водить пензель художниці творець вищий і диктує музику цих ніжних барв той ангел, що на правому плечі. Творчість Тетяни Павлик вирізняється серед інших сучасних творів оцим простим і природним поєднанням поезії реального життя, інтуїтивно точного духовного зв'язку із світом надмірним. Тетяна Павлик не потребує менеджерів. Її роботи притягають тих, кому співзвучна духовна тонкість. Її акварелі, маючи внутрішню гармонію, випромінюють мир і спокій, захищаючи глядача своєю любов'ю.